Єдність країни і суверенність нашої країни. Але я хочу тут же поставити запитання до наших можновладців. Чому я не впевнений в тому, що моя сім'я захищена тут? Чому я повинен турбуватись за це, коли я вже з автоматом, зброєю в руках стою на кордонах нашої країни, захищаючи її? Коли багато хлопців віддали своє життя і чимало ще віддадуть своє життя. Ой, чимало! Я хочу підтримати своїм виступом перед тим виступаючого людину в тому, що потрібно організовувати всі загони самооборони, ті, що були создані в лютому місяці, всі фактично використані. Вони зараз всі називаються віддільні мотопіхотні батальйони чи ще якось. Вони призначені до української армії і захищають наші кордони. Треба знову організовувати, треба знову привлікати молодь, роз'яснювати, підготавлювати їх. І в політичному сенсі підготовлювати патріотів, і в фізичному також готувати бійців, котрі будуть готові захистити свою країну. От бачите, все вже більш-менш налагоджується. Тому я хочу сказати вам, шановні громадяни, шановні співвітчизники, що ми тут не повинні засипати. Ми повинні вимагати кожен день, ми повинні збиратись, ми повинні спілкуватись на ці теми. Ми повинні виробляти плани, загальні плани наших дій як громади. Іти до місцевої влади, до районної, до Київради і вимагати, щоб вони рішенням сесій міськрад, райрад затверджували права і так надані Конституцією нам, громадянам, для того, щоб керувати своєю державою на містах, розуміючи, що нам потрібно, з чим ми можемо справитись, а в чому нам повинна допомагати загальному держава. Тому я вас дуже прошу, приєднуйтесь до нас завтра о 10 годині. Під КМДА буде відбуватись акція. Ця акція призвана до того, щоб вимагати від пана Кличка, як від мера, круглого столу, спілкування з громадянами, свого городу для того, щоб вирішити питання самоврядування. Яким чином влада повинна співпрацювати і допомагати своїм громадянам, першочергово допомагати. Бо вона на сьогоднішній день взагалі нічого не робить, раз, а ще й деколи намагається заважати активістам, споплюжуючи самі ідеї Майдану. За що я тут боровся в лютому місяці? За що ми з вами тут ризикували життям тут? За що я і надалі ризикую своїм життям? Для того, щоб достойне життя було у моєї дитини. Я вже і не дивлюсь на себе, Бог із ним. Бог з ним зі мною. Але моя дитина вже повинна жити в достойній державі. Дякую, дякую. Я не буду багато займати вашого часу. Я вас дуже прошу, якщо хоча б вже отакий колектив, що зараз тут є на Майдані, долучиться завтра до нас, ми ще запросимо киян, сусідів, родичів, всіх, хто не байдужий, долучайтеся. У нас є міцний актив, і він не здасть своїх позицій, але потрібна допомога громадян. Дякую вам всім.